Збудник вірусу COVID-19 штучний. У США оприлюднили результати розслідування виникнення пандемії. Воно тривало 2 роки. Дослідження проводив підкомітет про COVID-19 Палати представників США. Згідно із розслідуванням, COVID-19 ймовірно виник в Уханській лабораторії в Китаї. Цей висновок базується на тому, що вірус має характеристики, які в природі не зустрічаються. Першими заслабли працівники Уханського інституту вірусології восени 2019 року. Також дані свідчать, що всі випадки COVID-19 походять від одного джерела зараження, що не характерно для природних пандемій. Ухань є осередком провідної в Китаї лабораторії з дослідження SARS, яка має історію небезпечних експериментів та не має належних умов біобезпеки. Під час пандемії коронавірусу в світі загинули понад 5 мільйонів людей і 112 тисяч в Україні. За кілька років пандемії вірус став поводитися як природне респіраторне захворювання, кажуть учені. Однак на початку було чимало аномалій, які відмічали вірусологи та інфекціоністи, говорить керівник кафедри інфекційних хвороб Національної медичної академії професор Олександр Дуда.